Раки, доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І зараз хочу разом з вами подивитися енергію вашого першого тижня в квітні. У нас новий місяць і у нас новий місяць, в тому плані, що двадцять дев'ятого березня йде фаза нового місяця. Тому загальна енергія квітня, що там у вас буде цікавого? Круто, карта повішений. Вона говорить про те, що у вас є шанс почати місяць з того, щоб передивитися взагалі те, що ви робите. Це карта навчання, це карта медитації, карта ізотерика і карта, яка говорить, слухай, ем, подивися трошечки на ситуацію по-іншому, не треба бути в стагнації. До речі, будьте обережні, оскільки з вас можуть посипатися гроші. Можливо, щось станеться, якийсь обман, якісь, напишуть вам, треба перерахувати три євро, а знімуть з вас триста. Будьте, будь ласка, обережні. Може бути якась крадіжка, тому де б ви не знаходилися, десь в дорозі, ви бачите, колесо крутиться, зверніть увагу на тих, хто навколо вас. Що ще говорить ця карта? Карта повішений – це карта, яка попереджає вас, трохи ви завчилися, вам потрібно змінити свої догми. От в тому плані, що, наприклад, дуже ви сильно вивчали німецьку, розслабтеся. Вивчали іудаїзм, киньтеся в християнство. Подивіться, як живуть інші люди. Не ем, будьте такими стислими в тому, що ви робите. І буде вам велике щастя. Е, про що вас попереджають карти на початку? П'ятірка кубків каже, що щось ви дуже махали е, своїм флагом і потрібно трошечки зупинитися. Кубки – це сфера емоцій, сфера кохання. Може бути такий маленький сплін, це може справді пов'язано з тим, що гроші, будьте обережні. Можливо, ви будете сумувати через те, що те, до чого ви звикли, воно вже не працює. І от вам потрібно змінюватись, і ці зміни будуть йти через сльози. Ви так класно повернулися спиною до того, що працює, до тих кубків, які стоять, а ви дивитеся, тут пригорюнилися. Е, можливо, не дай Бог, будуть якісь дії, ви бачите, тут у нас лицар такий, військовий. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Але карта говорить, не повертайся спиною до позитиву. От коли ви зранку просинаєтесь, перших десять хвилин приділіть тому, щоб просто дякувати. Що дає подяка? Подяка тому, що у вас функціонує, налаштовує мозок на позитив. Якщо ви прокинаєтесь і кажете, Господі, йде дощ, знов дитина не слухається, чоловік скотина, чи свекруха мене не задовільняє, у вас мозок налаштовується на негатив. Прокидаєтесь зранку, думаєте, о, зараз піду посміхнуся, куплю собі кави і поїду на роботу чи на курси іншим шляхом. До речі, я цю практику роблю, наприклад, вже два тижні. Я Протягом десяти останніх днів їду на роботу зовсім іншим маршрутом. Дуже допомагає. Це допомагає вам відвернутися від негативу і налаштовуватися на позитив. Наступна карта. Карта е, сили. Що буде вашим ресурсом? Сімка кубків. В принципі, тут ресурс такий, знаєте, вибору багато, але не знаю, що обрати. Спробуйте дно колоди, лицар мечів, карта аналізу. Спробуйте проаналізувати ситуацію, яка от зараз навколо вас, і обрати щось. Тут сила в тому, що може бути много дурного, і вам прийдеться справді зробити вибір. Не зловживайте алкоголем, не зловживайте якимось от мріями. Мрії є, шляхи є, але зрозумійте, що вам потрібно їх відсікти, як дно колоди нам каже, і проаналізувати, що буде для вас саме класним. Е, можливо, от це навчання, яке ви будете робити, воно і приведе до того, що ви будете думати, а що мені потрібно насправді. І порада від карт для вас. Дев'ятка кубків. Святкуйте життя. Оце те, про що я говорила. До речі, ви можете піти в класний ресторан, де горять свічки. Хтось може піти на навчання, от саме тут іде навчання. До речі, можливо, це буде коштувати грошей, і от вони полетять прямо з вас. Потрібно буде інвестиція. На жаль, в нас така звичка, якщо щось отримувати, то, будь ласка, на халяву. Тут, може, ви підете вчитися на повара. Бачите, як він тут виглядає, то дядько, ну, може, на сомельє. І за це потрібно буде заплатити. Може, баркіпер у вас тут буде, він собі з кубками стоїть. Не ем, будьте жадібним, заплатіть гроші і отримаєте, і буде вам щастя. От така у вас ситуація, раки. Я вам бажаю плідного тижня. А ми зараз переходимо до котеняток. Привіт, пантерки! Леви, як у вас починається тиждень, починається місяць. Я буду рада почути зворотній зв'язок від вас. А ми будемо разом налаштовуватися на те, щоб ми прочитали карти Таро. І так, перша карта розкаже нам про загальну енергію. Квітень починається і якраз починається саме з фази нового місяця. Тут затемнення перейде, думаю, ви вийдете з затемнення без жертв. І так, загальна енергія. Двойка пентаклів. Чи до розумних піти, чи до красивих. Карта вибору. Тут може намалюватися у вас додатковий заробіток, може хтось <laughs> вирішить танцювати п'ятою точкою на двох весіллях, як то кажуть. Дуальність. Дуальність, яка пов'язана з фінансами. Можливо, ви вирішите вкласти гроші в два банки. Або будете десь карточку в банку відкривати.
Можливо, хтось буде планувати дві подорожі, ви бачите. Але саме це планування, воно трошечки принесе сумбур у вашу емоційну сферу. Ви бачите, в нас все сіре, хоча сама фігура, вона активна. Тобто ця активність, вона буде, ну, трошки прийдеться емоційно такий роздрайв. На дно колоди дев'ятка жезлів. Карта говорить про те, що вам прийдеться поборотися, можливо, щоб обрати цих два варіанти. Але впевнена, вам це вдасться. От загальна енергія, енергія вибору, енергія двох заробітків. Може, у вас співбесіда буде. До речі, карта, коли ви будете боротися, пройдете свою співбесіду і вам дадуть дві пропозиції на роботу. Про що карти вас попереджають? Дьявол. Будьте обережні, оцей ваш вибір, який є, подивіться, щоб він був легальний. Карта дьявола нам говорить про якісь підводні камінчики, про якусь течію, про те, що щось там може нечисте. Ви бачите, що була боротьба, ви вийшли з цієї боротьби, але або ви були нечесними, або нечесні були з вами. І оцих два варіанти перевірте, перестрахуйтеся, оскільки вони можуть бути дуже солодко. Яке в нас там прислів'я є? Я останнім часом по прислів'ям. Е, м'яко стелить, але буде дуже жорстко вам спати. Будьте обережні, щось нечисто. Тепер, в чому буде ваша сила, ваш ресурс? Напевно, ресурс буде також, п'ятірка кубків – це в нас карта емоційної кризи. Тобто ви виходите звідти. Карта говорить про те, що ви зараз повернулися спиною до того, що у вас є позитивно, і застряли в якійсь такій собі все погано, мені нічого не подобається, я нікого не люблю, мене ніхто не любить. От боротьба. І ви запитаєте, а в чому же ж ресурс? Ресурс в тому, що ви виходите, п'ять закінчується, ви йдете в шість. Тому, будь ласка, якщо ви реально бачите, що ваша емоційна сфера зараз трошечки ем, недієздатна, працюйте над цим. Сходіть до консультанта, хай вас промотивують, порадять вам щось. Але от з цієї ситуації вийти трошечки вас треба заспокоїти. І, як завжди, порада від карт на тиждень. Лицар мечів. Поборіться за себе. От вас ця карта говорить, що так, ви поборолися, і той е, жезл у вас в руках. Тут структура. Ем, лицар мечів говорить про аналіз, про я захищаю своє і я аналізую. Саме аналіз ментальної сфери. Е, Ви можете от просто боротися за те, що належить вам, можливо, за роботу. І тут використовувати, до речі, нечесні методи. І буде вам щастя. Леви, гарного вам тижня.
І ми переходимо до дів. Панянки, панночки, привіт! Починаємо нову фазу місяця у квітні. Ви знаєте, в нас якраз новий місяць двадцять дев'ятого, ем, скажіть, я скажу, березня. І от саме зараз йде шанс для нас почати новий цикл двадцять дев'ять днів щастя. Ми з вами дивимося, ем, яка буде загальна енергія тижня. Імператриця. Що в нас там з мамою? Зверніть увагу на вашу маму, коли ви їй давно дзвонили. Карта мами, карта достатку, карта жіночого задоволення. Тут може бути, хтось починає робити косметичні операції, трошечки губки, брови, за собою подивитися. Хтось почне ремонтувати ем, квартиру, оскільки це в нас сфера е, такого добробуту вдому, купити собі нову подушку, новий диван, от щось нове. Взагалі карта імператриця говорить, що там у вас з відносинами з чоловіками, яку роль ви відвели собі. Тут треба побути трошечки дівчинкою. Але імператриця, вона не бігає за імператором. Вона собі стоїть, ви бачите, щоб вона десь рухалась? Ні. За нею всі знаки зодіаку, а вона собі стоїть спокійно, їй добре. Вона відповідає в нас і за тваринок, і за трансформацію. До неї прийде її імператор, їй не треба бігти. Тому подумайте на цьому тижні над цим. Яке буде попередження для вас? О, другий старший аркан – сила. Як я і говорила, за імператором не треба бігти. Ви зможете ем, зробити все, що вам потрібно, якщо ви будете ласковою, лагідною. Вона, оця дівчинка, вона така красива. Оця киця, яка з нею є поряд, киця до неї прийшла, оскільки дівчинка їй подобається. Вона просто прикрасила того лева, і він коло неї, от як той імператор, оскільки йому комфортно, і вони дивляться обидва в один напрямок. Якщо це стосується ваших відносин з чоловіками, ви собі спокійно стоїте, і він має навколо вас спокій відчувати от саме це. З іншого боку, це ваші внутрішні якісь ем, роздрайви, і спробуйте своє внутрішнє, якесь таке звіряче, анімалістичне, трошечки отак от погладити, щоб був комфорт. В чому ваш ресурс? Знову випадає ця карта всім знакам. Ем, закінчується фаза емоційної нестабільності. П'ять. П'ять ви виходите з неї. Ви вже наплакались, ви вже насумувалися, ви вже все. Ви вже кажете, мені набридло. Погода в нас класна, одягнув все саме краще одразу і пішла насолоджуватися. Чи пішов. Ресурс в тому може ще бути, що Партнер ваш все-таки за вами сумує, все-таки некомфортно йому. Хоче він вернутися. І порада просто від карт. Що це буде? Слухайте, ви вирішили всі старші аркани сьогодні зібрати? Колесниця. До речі, в цій колоді ви бачите, що в нас дівочка керує. Зазвичай це хлопчик, ну, в смислі такий полководець. Що це нам говорить? Це означає, що беріть бика за рога. Знов таки, ви зараз є тією, яка може їхати двісті двадцять по автобану. Якщо ви відчуєте, що ви імператриця і навколо вас крутяться дванадцять знаків зодіаку, а ви тримаєтеся за фінанси, за символ Венери, і ви є спокійною, то ви зможете почати рухатися. Той, хто рухається вперед, він, по-перше, знає, куди він. Трактор має знати, куди їде, а у вас така класна колесниця. І ви взнали загадку Сфінкса. Сфінкс в нас така собі загадкова е, Wesen, істота, щоб сказати. І ви можете керувати, ви можете, вас можуть ввести вперед. Але інтуїція, ви маєте пройти оці аркани і прийти до щастя. Тому я вам бажаю плідного тижня, як завжди буду рада вашому зворотньому зв'язку. І нехай цей місяць почнеться для вас от саме цим класним арканом імператриця, який допоможе вам усвідомити себе, і нехай весь світ почекає навколо вас. Дякую вам, діви!